Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вас познайомити з методами, які входять в методику формування навичок слухового самоконтролю майбутнього викладача мистецької школи. Методика містить 4 групи методів та відповідні їй прийоми, які спрямовані на формування навичок слухового самоконтролю. До першої групи методів ми віднесли методи, які націлені на стимулювання позитивної мотивації і усвідомлення цінності до формування навичок слухового самоконтролю, а саме метод цінносно-смислового резонансу, метод герменевтичного аналізу музичного твору, метод афіліації та метод створення ситуації успіху. Друга група методів спрямована на формування знань про музикальний слух, внутрішньослухові уявлення, самоконтроль, слуховий самоконтроль та способи їх застосування на заняттях з інструментального ансамблю. До зазначеної групи ми віднесли метод мозаїка, метод концентрації уваги, метод зворотнього навчання тачбек та метод ансамблевої взаємодії. Третя група методів передбачає формування внутрішньослухових уявлень та здатність до відтворення звукового еталону на заняттях і володіння рефлексійними навичками самоаналізу та самооцінки в процесі гри на музичному інструменті. У зазначену групу ввійшли метод симультанного охоплення музичного твору, метод антиципації, метод транспонування нотного тексту, метод дискретно-висотного інтонування мелодії голосом і рукою, метод розвитку рефлексійних навичок, метод семантичного аналізу музичних творів та ідеомоторний метод. Четверта група методів спрямована на формування вмінь слухового аналізу і сприйняття музичного твору та сформованості навичок слухового самоконтролю майбутнього викладача мистецької школи та включає такі методи: метод слухової та кінестетичної взаємодії, метод творчих виконавських міні-проєктів, метод звукової багатоваріативності, метод активізації виконавського музичного мислення та метод туторіал. Про кожний з методів я буду розповідати в наступних відео, тому не губи канал та підписуйся. Па-па!